Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Уряд Олафа Шольца закликають збільшити військову допомогу Україні німецькі експерти. Фахівці Інституту світової економіки, що у Кілі, стверджують, поразка українського війська обійдеться Німеччині значно дорожче, ніж поточна військова підтримка України у десятки разів. Тетяна Логунова розкаже більше.
Допомога Україні в інтересах Німеччини не тільки з безпекової та моральної точки зору, а й з економічної. Принаймні так стверджують експерти Інституту світової економіки в Кілі. Днями вони опублікували звіт, де проаналізували, скільки офіційний Берлін витрачає на військову допомогу українським збройним силам зараз і в яку суму Німеччині обійдеться припинення цієї підтримки. Звіт так і називається «Скільки нам коштуватиме не підтримувати Україну?». Далі лише цифри. Від початку повномасштабної війни Німеччина передала Україні військову допомогу на понад 10 мільярдів євро. Тобто в середньому витрачала на зброю та техніку для ЗСУ 4 мільярди євро на рік. Це 1/10 від німецького валового внутрішнього продукту. У разі припинення допомоги і перемоги Росії витрати будуть значно більшими – в десятеро, а то й більше. Експерти пояснюють це так: якщо Путін виграє, Німеччині доведеться більше інвестувати у власну оборону та виділяти значно солідніші кошти на утримання біженців, які масово залишатимуть Україну. Сюди ж приплюсуються і збитки через розрив торговельних зв'язків з Україною та втрату інвестицій.
Перемога Росії у війні з Україною призведе до значно вищих витрат для Німеччини. Ми оцінюємо їх на рівні 1-2% від ВВП, що приблизно в 10-20 разів перевищує поточну військову підтримку. З огляду на це в економічних інтересах Німеччини зберегти і навіть значно збільшити підтримку України.
Тобто експерти фактично закликають уряд Німеччини посилити військову допомогу, зокрема, закласти більше грошей на закупку зброї і техніки для українського війська в бюджет наступного року. У проєкті головного фінансового документа зараз фігурує сума 4 мільярди євро. Це вдвічі менше, ніж цьогоріч. Утім, остаточно бюджет ще не затверджений. Голосувати за нього парламент буде наприкінці листопада. Чи дослухаються до експертів політики, стане зрозуміло вже найближчим часом. Утім, офіційний Берлін не раз наголошував, Україна може розраховувати на підтримку Німеччини, допоки не буде досягнутий справедливий мир. Пакети військової допомоги німці передають регулярно, майже щомісяця. Востаннє Україна отримала його наприкінці вересня. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Марафон, Єдині новини.